І літо не таке, і люди, мов примари, і небо голубе кудись веде отари. І ми всі не такі, розкидані по світу, часи тепер важкі, гуляють душі з вітром. Надчерблено життя, розірвано на шмаття, дорога в укриття. Ну що, спасибі, браття, за літо і за лютий, за те, що син без тата, за те, що день прикутий чорнючим словом втрата. Тепер нам вже знайомі тісні зв'язки родинні, коли стріляють в домі, сказавши «самі винні», і сиплять бомби, гради туди, де просто жили, де не чекали зради, а рідним дорожили, де зустрічали сонце, ходили ми до школи, де Бог був охоронцем, гуділи влітку бджоли. І все якось складалось в малесенькі хвилини. Можливо, щось не вдалось. Та ми у себе жили, у себе, в рідній хаті, в маленькій Україні, по-своєму багатій, по-своєму єдиній. Немає вам тут місця, немає і не буде. Любов, що в нашім серці, не зникне вже нікуди.